Доброго дня, любі малята! Пропоную відгадати загадку. Хто вас, діток, міцно любить? Хто вас ніжно так голубить? Як ви хворі цілі ночі, не стуляє свої очі. Хто для вас пісень співає, хто в негоду забавляє? Гарні вам дає ляльки і розказує казки. Так, вірно, це ваша матуся. А зараз давайте пограємо в гру «Назви матусю лагідно». Так, це ваші мамочки. А як ви називаєте своїх матусь? Пропоную назвати матусю лагідно. Наприклад, матуся рідненька, гарненька. Що вміє робити матуся? Давайте пригадаємо, що вміють робити наші матусі. Так, прибирати, купляти продукти, молодці, готувати їжу, пекти смаколики, зашивати одяг, малювати, ухажувати за квітами, садити розсаду, ухажувати за тваринами. Давайте складемо розповідь «Моя матуся». Розкажіть мені про свою матусю. Як звати матусю вашу? Як ласкаво ви її називаєте? Якого кольору очі у мами? Яка у матусі зачіска? Яка ваша матуся?
А зараз вправа швидко відповідай. Пропоную вам пограти у гру, але умова цієї гри відповідати швидко. Прокинулись вранці, побачили маму і сказали «Добрий ранок». Лягаючи спати, сказали «Доброї ночі». Матуся пригостила яблуком, і ти скажеш «Дякую». А якщо у вас тільки одне яблуко? У кімнаті розкидані іграшки. Що треба зробити? Так, вірно, поприбирати. Ще в колисці немовля, слово мама вимовля. Найрідніше в світі слово так звучить у рідній мові. Мати, матінка, матуся, мама, мамочка, мамуся. Називаю тебе я, рідна ненечка моя. Молодці, діти, до нової зустрічі!